Галина Потопляк, коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чути церковні дзвони, і буду гладити ліце, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик брцем в душі свой повистеляю. І я не плачусь досхочу, сльозами вмію всі могили, зварю відвари спорстачу, І вип'ю калишок для сили, і вип'ю другий, щоб відран не залишилося й сліду. Налю на повне збан, і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмілити разом, тверезіти, ми будемо пошепки кричать. І в небо кидать жовті квіти, і сині айстри проростуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом, над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Всі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро, скоро ще день. Ще ніч, а ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.